Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, вже на годиннику майже десята година, а ми спимо, як ті тхорі. Ну, але, як я кажу, нема коли спати. Прийшов новий день, треба встати, файно всі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не хочу кричати, бо Віталік ще спить. Одним словом, знаєте, працюємо два дні, ой, все це ремонт робимо, робимо, і такі замучені, вимучені. Я казала, завтра вже трохи дамо собі спокій, вже з понеділка знову підемо. Бо реально то без привички дуже важко. Так що, кавалерка, я йду робити собі каву, стріпуюсь, бужуся і буду теж братися до роботи. Ви не забувайте, сьогодні субота, сьогодні вдома всі роблять порядки, якщо вони вихідні. Та й таке, кавалерка.
То буде що зараз?
Ну, диві, от дивіться, кавалерка, є випрана футболка, а тональний крем дуже погано відіправся.
Угу.
Дуже. Але маю ось ту штуку, я вам за неї говорила. Зараз намащу, лишу до вечора і подивитися, яка футболочка буде. Така буде, як новенька. Я ж на літо не вартує брати дорожезні футболки. Тільки тако, коли вийти кудись.
Угу.
Та де во? Та во. Дала купа грошей і все одно. Ну що, вона чиста є. І подивись. Подивись, бачиш, не відпирається тональний крем.
Угу.
Просто не відпирається. І вже такі різні порошки даю. Це взагалі. Але зараз зробимо нову, ні?
Угу.
Добре, що є така хімія. А ось це, Віталік, твоя від дезодоранта. Бачиш, вже майже відіпрало. Подивіться, кавалерка, бачиш?
Угу.
Але то все можна виправити. Правда, теж така футболка старюща є, ну. Каже Віталік, ти мені її хіба не викидуй. Та добре.
Угу.
Та чого буду викидати? Та я зроблю новеньку з неї. Вже така зовсім новенька, Віталік не вийде, я те попереджаю.
Угу.
Але треба отако, бачите, налити і нехай стоїть собі до вечора.
Угу.
А потім просто випрати і все.
І все.
Одним словом, я нині маю, знаєте, такої якоїсь роботи, такої несерйозної, але є.
Угу.
Треба, по-перше, їсти готувати. Треба Моніку забирати.
Угу.
Одним словом, треба відправки зробити.
Ну так.
Кавалерка, все як завжди. Але тої ночі, так, знаєте, ніби й виспалась, і ніби ні. Тому що, знаєте, коли фізично людина працює, тоді, знаєте, дуже так Тяжко, як я говорю, стріпуватися завжди.
Угу.
Ну, але хочемо, не хочемо, мусимо стріпуватись і братися до роботи. Правильно я говорю? Чекай, бо вчора дивилася відео, королева такі подарки Моніці купила, знаєш.
Так.
Та, і, і кросівки такі розові світяться. То ми теж маємо футболку, ще щось їй докупимо.
Угу.
Одним словом, сьогодні бавимося з Монікою, знаєте. Сьогодні відпочиваємо з Монікою. Де хоче, там йдемо, але перед тим треба зробити роботу, тобто відправити всі рушники, пледи. Бо вчора, кавалерка, чесне слово, вчора як зайшли до цьоці, як почали робити, і так цілий день пройшов.
Угу.
А до хати кавалерка прийшла, я ще того відео з Віталіком записала. Вірите, не вірите, я тако на кухні розділась. Я навіть в душ не йшла. І тако, і просто лягла спати. Та й таке, кавалерка, взялася до роботи, одним словом.
Угу. Що тут таке різнокольорові футболки?
Так, вгадай кому.
Це тобі?
Моніці.
Так.
Така рожева. Гарна, правда?
Угу.
Рожева. Дивись.
О, давай ще.
Дивись.
Сердечко.
Дивись, дивись. Бачиш?
Угу. Яке прикольно.
Моніці і мені. Класно, правда? Тобі футболка. Взяла такі, знаєш, різні.
Угу.
Собі.
Ну, чорна теж гарно.
Біла, літо попереду. Ти бачиш з футболками завжди тональний крем.
Угу.
Так що тобі біла.
Угу.
Так, чекай, чекай, бо тут. Так, тобі чорна. Ми тепер будемо в одних футболках ходити. І собі взяла ось таку, дивись, така оверсайз.
Ого, скільки. Ага.
Бачиш?
Угу.
Я казала, що я Моніці щось маю. Так що сьогодні біла футболочка.
Файно.
Вдіваю білу футболочку, штани, а Моніці потім, як Моніка прийде, Моніку вдіну в голубу і себе в голубу. Знаєш, і буде таке family look. Але круто, правда?
Угу.
Гарні футболки. Те саме головне, що якісні. Попробуй. Якісні. Бачиш?
Ну.
Якісні, то є сто процентів. І класна ціна, доступна, я би сказала. Так що треба йти в душ, приводити себе в порядок. І треба йти на закупи, Віталік. Бо дитина прийде, вона захоче щось їсти, але я вже її заберемо і тоді будемо їсти готувати.
Ну так.
Правда?
Сто процентів.
Одним словом, йду в душ.
Давай.
Ну що я думаю, в чорну?
Гарно.
Чи ліпше білу?
Та я думаю, що треба поміряти всі, подивитися, але чорна.
Щоб всі поміряти, подивитися, тоді ти скажеш, так?
Та та, та ясно.
Ну як в тій?
Чорна гарна.
Гарна?
Угу.
Знаєш, мені подобається, що цупка тканина, знаєш?
Якраз твій розмір файно. Угу.
Але гарна. Правда? Давай білу.
Ну.
Ну, ці краще, правда?
Ну, гарно. Ну, ті краще. Ну.
Але ще може. Бо я дивлюся, що на дворі сьогодні взагалі тепло. Бо я вчора сорочку брала, то мені жарко було.
Ну та.
Та серйозно, я зараз ще хочу ось цю поміряти. Вона така оверсайз, де бачиш, і вона має гарно виглядати.
Угу, угу.
Коротше, міряю цю. Ззаді, ззаді, Віталік.
Ну, обернись.
Ну.
Та я щось думав, що спереді, ні?
Та де?
Угу.
Бачиш, а ось ця футболка, вона підійде до лоси, до лосінів.
Угу. Так, точно.
До джинсів воно не то є. Хоча може бути оверсайз, нічого не тисне, нічого не перетискає.
Угу.
Тут вітерець задуває, провітрює.
Ну.
Знаєш, іду собі на повному релаксі. Ще голубу міряю, але мені здається, що все одно. Бачиш, королева в цій футболці відходила вже друге літо. Бо вони є якісні, вони класні.
Міряй, добре.
Ти знаєш, що я тільки що подумала?
Що?
Дивися, є Моніці футболка така і мені.
Угу. Тобі, ну?
Ну, ми з Монікою не будемо разом. Я думаю, може, Ані дати, і в них буде такий family look.
Ну, ну.
Правда? Ну, що вона буде в мене стояти, я буду тут носити, Моніка там.
Сто процентів.
Та я дам їй, і нехай вони собі дві носять, але вона прийде і обов'язково поміряє.
Угу.
Ну, того розова, то взагалі, вона така вденяшечка, як не знати що.
Угу.
Та ти попробуй просто, зараз будеш свої міряти, і ти попробуєш, який матеріал.
Угу.
Вони реально є круті і якісні. Ну, але все ж таки іду в білі, тому що будуть білі кросівки і біла футболка буде взагалі шикардосно.
Біла. Угу. Сто процентів.
Так що передівайся. <laughs> Що ж?
Як?
Гарно. Ти знаєш, от е, синій колір тобі іде так само.
Може бути.
Але, кавалерочка, я вам скажу тако, до мене Віталік футболки носив розмір S.
Угу.
А зараз Віталік розмір Емочка. Тому що в плечах, бачиш, і класно тобі, дуже гарно. А ну ще поміряй чорну і білу. Ну, чорна є чорна і навіть не обговорюється.
Ну, чорна є чорна.
Знаєш що?
Вона завжди.
Чорна в мене є, чорна в тебе є, в нас є вже family look.
Угу.
Дуже гарно.
Але давай ще білу.
Давай що, біло? Ну давай, бо я сьогодні в білій, і ти будеш в білій.
Ну, давай.
Давай. Ти хіба тако вниз не тягни футболку? Чого ти вниз тягне? О, ну то взагалі шикардосно, ну розвернись.
Так, нормально?
Ну все, дуже класно.
Так, добре? Ну, то все, хай буде біла.
Хай буде біла?
Так.
Будемо двоє сьогодні в біло?
Так.
<laughs> Ну давай. Їдемо по Моніку?
Їду.
Їдемо. Кавалерочка, замовили собі футболки. Кавалерка, я вам зразу залишу посилання на них, тому що вони є реально дуже круті і якісні. Ви знаєте, я в тій розовій футболці відходила вже рік часу і в цій графітовій.
Угу.
Бачите, колір не втратили, вони не кошлатяться, вони реально є крутезні. По-перше, тканина суперова, ви якщо їх замовите, ви не пожалієте. Інтернет-магазин в інстаграмі «Сімейка» – це є власне виробництво.
В них є дуже багато футболок чоловічих, жіночих, дитячих, навіть є на дітей від сі- від вісімдесяти шести сантиметрів, тобто для дуже маленьких. Футболки можна придбати в будь-якому кольорі, це є дитяча. Футболок є дуже багато ось таких family look. Є і чорні, і білі, і з різними малюнками. Кавалерка, футболок там є від вибору до кольору. То знаєте, як називається? Зайшли в один інтернет-магазин, купили для себе, для чоловіка і для всіх дітей. Там не тільки футболки, там є лосіни, спортивні костюми, та там є купа всього. І саме головне, кавалерка, що все є за доступну ціну, тому що вони є виробники і в них найдешевші і якісні футболки. Можна замовити собі жіночу ось таку футболку і можна собі з будь-яким орнаментом. Там є різні від вибору до кольору. Мені сподобалась така, ну я собі таку замовила. Чорна футболка на мене. Так само для чоловіків є велика палітра кольорів футболок. Така синя гарно виглядає, чорна. Ну і кавалерка, звичайно, на мені є біла і на Віталіку також біла, тому що в нас family look.
Угу.
І Моніці так само купили, буде з мамою носити, я вже оприділилася, даю це Ані, що вони дуже гарно, знаєте, тако як вділися, і зразу було видно, що це мама йде з донькою.
Угу.
Так що, кавалерочка, посилання на ці футболки я вам залишаю.
Ну.
Ціни там доступні. Також інтернет-магазин в інстаграмі «Сімейка» продають на опт. Кого зацікавить, в них в шапці профіля є прямий перехід. Так що посилання на футболки ви маєте і знаєте, там ще є також топи. Ну там є всього і саме головне, що за доступну ціну. Так що, кавалерка, стріпайтеся добре, не забувайте, попереду літо, на дворі тепленько, вділи футболочку, чи під джинси, чи під лосін, та під будь-що. І вже святково, ось біла футболка, святкова, нарядна. І я точно знаю, кавалерка, що я її відношу цілий рік, тобто ціле літо, і ще буду мати на наступний рік. Тому ділюся щиро з вами інтернет-магазином «Сімейка». Замовляйте собі футболки, такі, як вам потрібні. Палітра там дуже велика.